Вітаю, діти! Сьогодні ми з вами будемо малювати чайний сервіз. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, синя жовта фарба і пензлик з водичкою. Для початку намалюємо чайник. Беремо синю фарбу і посередині аркуша малюємо коло. Обережно малюємо коло, але не зафарбовуємо його. Підправляємо його, щоб воно було рівненьке, одного кольору. Кому потрібно, спочатку можете намалювати коло олівцем, а потім вже наводити його фарбами. Або попросіть допомоги у батьків. Так, коли коло зафарбували, тепер намалюємо підставку знизу. Проводимо ось таку лінію, трохи нижче кола, і тепер ось так з'єднуємо з колом з двох сторін і зафарбовуємо. Тепер намалюємо кришечку чайничка. Зверху над колом малюємо ось такий овал. Так само його не зафарбовуємо. І зверху на овалі малюємо ось таке маленьке коло. І зафарбовуємо його. Ось так. Тепер намалюємо ручку до чайника. З правої сторони малюємо ручку, як половинка сердечка. Ось таким чином. І так само обережно доводимо, підрівнюємо, щоб ручка вийшла гарненька. Тепер з правої сторони намалюємо носик. Спочатку проводимо ось таку рівненьку лінію і потім її ось так загинаємо трошечки. І так само наводимо, щоб вона була трошечки товста. Ось так. І підправляємо. Тепер намалюємо дві чашки. Малюємо половинку овалу. Обережно так само підправляємо, де треба, щоб лінія вийшла гарна. І тепер з'єднуємо ці дві лінії. Ось таким чином. Знизу і зверху. Додаємо фарбу, щоб лінії були більш чіткими і більш яскравими.
Тепер намалюємо ручку. Малюємо так само, як і чайничку, схожою на половинку сердечка. І знизу намалюємо тарілочку. Намалюємо ось таким чином дві лінії і ось тут їх з'єднуємо знизу. І зафарбовуємо синім кольором всередині. Тепер так само малюємо другу чашечку з правої сторони. Малюємо половинку овала, з'єднуємо верхівки, малюємо ручку, схожу на половинку сердечка, і тарілочку внизу овальної форми. І так само її зафарбовуємо. Тепер прикрасимо наш сервіз. Візьмемо фарбу жовтого кольору і намалюємо всередині чайничка велике жовте коло. І всередині чашечок також по одному маленькому жовтому колу. Це будуть серединки квіток. Тепер беремо синю фарбу, вмочимо пензлик і ось таким чином малюємо пелюстки, просто притискаючи пензлик до серединки. І повністю по всьому кругу ось так пензлик притискаємо. І виходить у нас квіточка. Забагато фарби брати не треба, якщо на пензлику є зайва фарба, ви її обережно знімаєте у баночку, щоб квіточка вийшла гарна. І так само тепер малюємо квіточку на чашечках. Просто притискаємо пензлик до серединки квіточки. І тепер на другій чашечці так само повторюємо все, як і робили раніше. Ось такий чайний сервіз у нас з вами вийшов. Чекатиму на фото ваших робіт. До побачення!